Продовжуємо надалі, шановні глядачі. В першій частині ми визначили, що згідно Конституції України, статті 140 частини 4, органом місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ, міст, є обласні ради. І виникає питання, а хто ж тоді буде представляти обласні ради? В першу чергу обласні ради будуть представлені з найближчих представників влади. Тобто, коли виборці йдуть на виборчі дільниці і обирають на місцевих виборах для себе сільського, селищного, міського голову та депутатів місцевих рад, так ось з чисельності депутатів місцевих рад обираються секретарі рад. І саме секретар місцевої ради буде вже мати статус депутата обласної ради. І саме секретарі рад будуть представляти в обласній раді питання і, відповідно, проблеми своїх виборців. Бо саме секретарі рад найбільше всього, найкраще всього знають, що відбувається на території, бо вони спілкуються з виборцями, і вони знають всю проблематику. І, відповідно, вони вже будуть казати на сесії обласної ради, що треба змінювати, що треба покращувати, як треба вирішувати ті або інші питання, які виникають саме на цій території. Бо це найближчі представники влади, і вони знають ці всі інтереси, спільні інтереси людей, що відбувається на території. І вони будуть представляти ці спільні інтереси. По-друге, коли відбуваються вибори до Верховної Ради, то від кожної політичної партії будуть представлені різні кандидати. І відповідно, якщо політична партія не пройшла із-за того, що не набрала необхідну кількість голосів виборців, але при цьому кандидат пройшов від цієї партії, то він автоматично вже буде мати статус депутата обласної ради і відповідно представляти обласну раду від тієї політичної партії, від якої він йшов. Тобто чисельність депутатів обласної ради буде у вигляді секретарів і, відповідно, у вигляді тих кандидатів, які були видвинуті від тих або інших політичних партій. І вони вже будуть представляти відповідну область для того, щоб були виконані і додержані спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ, міст. Як наголошує Конституція України, стаття 140, частина 4. І це буде відповідати дійсності, бо найближчі представники територіальних громад знають краще, знають, що треба робити, і відповідно знають всю проблему, яка виникає на територіях і питання своїх виборців. А обласні ради, які зараз знаходяться В такому вигляді, як їх формували, вони не потрібні. Тому, шановні виборці, ось таким чином має бути відбуватися формування обласних рад, для того, щоб вони, як наголошую, Конституція України, стаття 140, частина 4, представляли спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ, міст. Тому, якщо вам відео це сподобалось, поширте його, прокоментуйте його, ставайте підписниками і давайте продовжуємо надалі вивчати питання місцевого самоврядування. А ми сьогодні обговорили в цих двох частинах питання щодо державотворення в Україні, як треба змінювати, як треба покращувати і що треба робити для того, щоб відбувались вже на сьогоднішній час зміни. Всім вам дякую, бажаю всього найкращого, до побачення.